Смертельний кип'яток. Дніпропетровщина. Серце однорічного Іллі зупиняє пляшечка з окропом.
Я рожала ребенка не для того, чтобы год, через год и два его похоронить.
Звонит главврач, говорит, у вас ребенка больше нет.
Опіки до вісімнадцяти відсотків не загрожують життю малюка. У цьому медики переконані, були. Але дитина загинула, від чого з'ясовують у поліції. Справу кваліфікують як навмисне вбивство. Заживо цього тижня згоріла дворічна дівчинка. Квартира палала у Дніпровській висотці, дорослих вдома не було. У небезпеці й беззахисні школярі у Києві восьмирічного хлопчика зґвалтував двірник просто у під'їзді, де живе дитина.
тридцятитрьохрічна особа, яка вже не один раз попадала в поле зору правоохоронців за скоєння майнових злочинів. На даний час вона зізнається повністю у скоєному злочину.
Кривднику дитяти загрожує дванадцять років тюремного життя. А геронтофілу і некрофілу в одній особі світить довічне. Збочинець з Прикарпаття нещадно заколов, а потім зґвалтував бездиханне тіло старенької бабусі.
При огляді трупа, при огляді місця події виникло питання щодо вчинення цим, скажімо, злочинцем зґвалтування потерпілої.
А у Хмельницькому звіряче шматування у буквальному сенсі. Смертоносні щелепи ротвейлера мало не загризли чоловіка.
Вона вхопилася своїми челюстями в цього чоловіка, вона дуже його погризла, він був в тяжкому стані. Він лежав на землі, там було багато крові.
Врятувати чоловіка вдалося лише знешкодженням агресивного пса, та поранений зубатий не відпускав руку жертви.
Я намагався поцілити даній собаці вище голови, щоб вона залишилася живою. Я, зробивши постріл, побачив, що собака впала. Я ногою, бо побачив, що в пащі цієї собаки ще лишається рука.
Зі рваними ранами та потрощеними кістками чоловік у лікарні бореться за життя. А от собака вижив і його господар не поніс ніякої відповідальності. Дніпровську тишу цього тижня порушила кривава стрілянина місцевого бізнесмена на прізвисько Костя Косий, він же Костянтин Варченко. Його застрелили просто на вулиці. У валютника та двох тілоохоронців випустили тридцять куль. Двоє кілерів полювали на кругленьку суму, яку везла жертва того вечора.
Вбивство було скоєно з корисливих мотивів. Там була велика сума грошей, кілька десятків тисяч доларів.
Застреленому було п'ятдесят три. Він володів бізнесом у сфері обміну валют. Убивць підприємця поки не спіймали.
Зате поквапилися відзвітувати про замах на радника міністра М В С Антона Геращенка. Роздули небувалу тривогу. Політика хотіли підірвати. За ним стежили місяць. Його світлину злочинці тримали мало не під серцем і планували підкласти бомбу під авто нардепа.
Это связано с моей активной гражданской позицией, принципиальной позицией по необходимости признания агрессии Российской Федерации и освобождения территории Украины.
Однак майже одразу злочинців піймали, і вони виявилися російськими найманцями. Щоправда, паралелі між замахом на Геращенка і вбивством журналіста Павла Шеремета С Б У змушена була розвіяти.